Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і хочу вам показати, як до сих пір, сьогодні перше липня, я не помиляюсь, перше липня сьогодні, і я хочу показати, дістали із свого сховища бурячок і моркву. Я хочу показати, як вона зберігається. Дивіться, не в'яла зовсім, зовсім, дивіться, сухенька. Не в'яла, бачите? Ніде, нічого, зовсім, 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 зовсім. Чорного, гнилого немає геть. Можу розрізати ось так. Дивіться, який соковитий. Гляньте. Дивіться. Так ніби він тільки що зірваний з грядки. Тепер беремо моркву. Дивіться, зробився оцей кадмій вже. Воно, чуєте? Воно твердюще, це не гниле. Ось маленьке по, почор, почорніло десь трішечки. Гляньте. Сухенька, зовсім, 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 дивіться. Я почищу вам її. Дивіться, яка вона всередині. Її у нас залишилось зовсім, зовсім небагато. От. Але першого липня до нового врожаю ми вже молоденький бурячок і морковку виривали, а в нас є ще минулорічний. Ось так. Дивіться. Не пустоти ніякої, нічого, гляньте. Соковита, свіженька, не в'яла, ні граминочки, ні секундочки, не... Дивіться, отакусінька, наче тільки що вирвана з грядки. А зберігаємо ми її у харчовій плівці. Я показувала, в мене є на каналі, і я буду ще показувати. Е, вже новий урожай, як ми зберігаємо в харчовій плівці і зберігаємо не в підвалі, у нас підвала немає. Зберігаємо під машиною у гаражі, у ящичках. І вона зберігається до нової. І буряк, і морква, і те ж саме з капусти. Капусту ми поїли раніше. Ось так, так що слідкуйте за відео. Це дуже гарний спосіб зберігання. Ось так.